Вітаю вас на каналі GoodCar. Сьогодні у нас детальний огляд справжнього електричного флагмана від Audi e-tron 55 Quattro 2022 модельного року. Це автомобіль для тих, хто хоче поєднати стиль, сучасні технології та надійність. Він приїхав до нас із Європи і має абсолютно прозору сервісну історію. Тепер детальніше. Дата випуску – листопад 2021 року. Пробіг 256 тисяч кілометрів. Але це не те, що має вас лякати, адже найважливіше, що на 236 тисячах була замінена високовольтна батарея на нову. Це офіційний великий ремонт в Audi, і тепер ви отримуєте автомобіль із новим серцем, що дає впевненість у наступних роках експлуатації. Двигун видає 408 кінських сил, а батарея на 95 кВт годин забезпечує запас ходу до 400 км. Коробка автоматична, привід повний. Колір кузова ефектний, червоний, який підкреслює динаміку та характер цього кросовера. А тепер про комплектацію, і тут дійсно є про що розповісти. Пневмопідвіска з електронним регулюванням, комфорт і стабільність на будь-якій дорозі. Матричні LED-фари, сучасна оптика, яка не тільки виглядає стильно, але й забезпечує максимальну безпеку вночі. Адаптивний круїз-контроль із Distance Assist, асистент руху в заторах, утримання смуги, екстрена допомога та система розпізнавання дорожніх знаків. Камери 360 градусів, що дають повний огляд навколо авто. Система Audi PreSense для активного захисту. Віртуальна панель Audi Virtual Cockpit та мультимедіа MMI High з навігацією та пакетом Audi Connect Plus. Спортивні передні сидіння з електроприводом, пам'яттю для водія та індивідуальним підігрівом. Клімат-контроль, комфортний доступ, електропривід багажника, тоновані вікна та дзеркала з автозатемненням. Пакет для холодного клімату, додатковий підігрів, термоскло та PTS-нагрівачі. Легкосплавні диски на 21 дюйм. Преміум акустика Audi Sound System для поціновувачів якісної музики. До того ж, у комплекті ви отримаєте зарядний кабель. Це e-tron, це не просто електромобіль, а автомобіль із багатою історією, що має офіційне походження, повну сервісну підтримку та дійсно преміальне оснащення. А тепер головне питання – ціна. Вартість цього e-tron 55 Quattro в Україні становить 26 500 доларів. Компанія GoodCar знаходиться у Волинській області, Луцькому районі, село Струмівка, вулиця Рівненська, 116. Ми організовуємо доставку цього авто у будь-яку точку України. Оплата можлива як безготівково, так і криптовалютою.